Уманчанин Валерій Залевський каже, за кермом авто полюбляє бути та має у машині ще один транспорт, без якого не може обійтися.
Якщо є необхідність, його може людина сама розкласти, просто покласти на переднє сидіння сюди, під'їхати, знов скласти, сісти і поїхати.
Пересуваючись містом на кріслі колісному, зазвичай, говорить, заручається підтримкою або дружини, або товаришів.
Зараз нові умови, то пандуси проектуються заздалегідь, а це просто вони підлаштували під ту будівлю, яка була збудована вже.
Дорогою до центральної площі Умані долає перешкоди.
Тут я передом не з'їду, тільки задом. Міша, тримай за штучку. Потримай за ручку. Тут от більш-менш, тут можна піднятися, переїхати. А з тої сторони високий пандус.
А ось на парковці, каже, помічає і вільні паркувальні місця для людей з інвалідністю.
Ось звичайне місце для паркування і для візочників трошки ширше, для того, щоб можна було візок виставити.
Аптека у центрі міста облаштована спеціальним підйомником, та потрапити туди Валерію не вдалося.
Можна потримати довше. Діти балуються.
Інспектує місто чоловік менше години та вже говорить, зрозуміло, що місто потребує змін.
Є перспектива, є куди рухатися, є над чим працювати. Якби я, скажімо, жив один, тоді б я ці проблеми знав більше. Так в мене дружина купує те, що треба.
Над безбар'єрністю та доступністю міста працюють, говорить керівниця управління соцзахисту населення Галина Кучер.
Безбар'єрна Умань складена програма на 3 роки найближчих. Сьогодні у нас є декілька світлофорів, які мають таке зображення цифрове. Це для людей, особливо з вадами слуху. Також передбачається доступ людей для нечуючих. Є таксі, яке бере смс-повідомлення від людей із вадами слуху. Також є така вже можливість на швидку допомогу. Ну, от, і смс-повідомлення можна подати.
Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.